Виконуємо номер 2.24 із підручника «Геометрія 8» та номер 6.24 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Побудуйте паралелограм за стороною і діагоналями. Приступаємо до виконання. Нам дано сторона АД, діагоналі БД і АС. Потрібно побудувати паралелограм АБЦД. Використаємо властивість паралелограму про те, що паралелограма діагоналі, точка перетину діагонали ділить їх навпіл. Тобто АО дорівнює СО, а БО дорівнює ДО. Тому будуємо пряму, проводимо пряму, визначаємо, відмічаємо точку А, довільну точку цієї прямої. Далі відкладаємо відрізок АД, який нам задано в умові задачі. А далі проводимо коло з центром в точці А, радіус якого дорівнює половині АС. Проводимо коло з центром в точці Д, радіус якого дорівнює половині БД. Де наші кола перетинаються, там і буде точка О. А далі відкладаємо від точки О на продовженні відрізків ОБ, що дорівнює ОД, і ОС, що дорівнює ОА. І АБЦД шуканий паралелограм. Починаємо, проводимо пряму, відмічаємо точку. Пряма П і точка А на прямій. Тепер відкладаємо АД.
Зараз ще зніму. 7. Угу. Це буде у нас точка Д. Ну, а тепер використаємо елементарну побудову поділ відрізка на дві рівні частини і поділимо БД і АС на дві рівні частини. Для цього описуємо коло радіусом більшим за половину БД, одне з точки Б і з точки Д, де наші кола перетинаються, проводимо пряму через утворені точки. Я поділила відрізок БД на дві рівні частинки. Тепер АС знову ж довільним розхилом циркуля, але більшим за половину АС, проводимо два кола. Одне з центром в точці А, друге з центром в точці С, де наші кола перетинаються, проводимо пряму через утворені точки. Тепер я поділила АС на дві рівні частинки. І тепер розхилом циркуля, що дорівнює 1 друга АС, половина АС, провожу коло з центром в точці А. А розхилом циркуля, що дорівнює половині БД, провожу коло з центром в точці Д. Де наші кола перетинаються, це і буде точка О. З'єднуємо точки А, О і Б. А, О і Д точки. Ну, а тепер на продовженні відкладаю точно такий самий відрізок, бо діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться пополам. Отже, відкладаю, і це буде наша точка С. І тут відкладаю, буде наша точка Б. Проводимо, з'єднуємо всі чотири точки. Ми побудували паралелограм А, Б, С, Д. Зараз я його наведу. Номер 2.24 із підручника Геометрія 8 та номер 6.24 з підручника Математика 8 виконано.